Дрібні ямкові ремонти тротуарів та доріг, що традиційно стартують найпізніше у травні, цьогоріч Чернігів досі не може розпочати. Причина – незавершений тендер на виконання робіт, які управління житлово-комунального господарства оголосило ще двадцятого березня. Про це при обговоренні поточних питань благоустрою повідомив профільний керівник на щотижневій загальноміській нараді.
Зайшли учасники з неякісним продуктом. Якщо говорити про асфальтні роботи, то це зменшення об'єму виконання робіт, тобто площа залишається та ж, товщину зменшують вдвічі. Тобто абсолютно не дотримуючись тендерних, тендерного завдання, але задля того, щоб кожен крок оскаржувати в антимонопольному комітеті. К Т П визначили переможців. За півгодини до е, окінчення терміну оскарження закидається скарга, на двадцяте призначено.
Мова про все, починаючи від огородження та асфальтування довкола колодязів водоканалу до ремонту підвищених переходів прибудинкових територій і внутрішньодворових проїздів, які, за словами Ярослава Куца, ніколи нікого не цікавили і які виконувало комунальне підприємство А Т П двадцять п'ять двадцять вісім як балансоутримувач, який, власне, і зобов'язаний їх ремонтувати. Нині ж до цього увага підприємств, що базуються у Мені та Ніжині, але яким це апріорі невигідно через специфіку самих робіт, йшлося на засіданні.
Тут треба ковирятися, це ну, досить складна, досить незручна і досить специфічна робота, яку завжди виконувала К Т П, комунальне підприємство, тому що там, ну, чесно сказати, там, ну, якщо бізнес цікавий же ж заробити гроші, то заробити там гроші нереально. От, тому що, ну, ви розумієте, що сьогодні ми робимо тут ямку, завтра там, возимо там по три лопати. Ну, тобто це може собі дозволити тільки комунальне підприємство, в якому люди на окладі, в якому е, витрати вони якби всі розписані на рік.
Проаналізувавши от те, що ви доповідаєте зараз, і коли ми спілкувалися, воно виглядає як штучне намагання. Тобто тут уже мова йде не про те, що хтось там хоче заробити чи виграти його. Мені це здається, що це йде намагання просто заблокувати цей напрямок роботи, щоб ми нічого не робили. Але нам тоді треба там декілька варіантів пропрацювати таким чином, щоб я навіть якщо скасую тендер, щоб ми ще раз не заходили в три місяці.
Чи зможе управління підписати договір із переможцем тендеру, чи скарга буде задоволена і доведеться починати нову процедуру, стане відомо двадцятого червня. Однак у муніципалітеті просять людей поставитися до цієї ситуації і незалежних від міста причин із розумінням. Та кажуть, шукатимуть виходу, аби виконати всі необхідні ремонти до кінця сезону, бо це відповідальність насамперед перед громадою.